Вітаю всіх! Сьогодні не мій день, але Галя Цапів запропонувала чудову ідею з темою вдячності на каналі, і вона з нами у свій час поділиться своїми практиками з цього приводу. А поки я почну, щоб її підштовхнути трошки. Вдячність. Однією з запорук ментального здоров'я є відчуття вдячності. Ми це добре знаємо, бо скрізь про це говорять. Але як воно працює, не замислювалися? Розберемося разом. Поділюся з вами, як я це розумію. По-перше, відчуття вдячності нас лишає у тому самому моменті, в якому треба перебувати, як нас навчає мудрість. Тобто це такий якір, що зупиняє нас, змушує задуматися та робить досить приземленою в гарному сенсі. Ми перестаємо десь літати з мріями та скаргами на щось і зупиняємося тут і зараз, де вдячні комусь або чомусь за щось. А навіщо, запитаєте ви, нам треба бути в моменті? Бо саме цей момент і робить наше подальше життя. Саме те, як ми зараз думаємо та що робимо, і є компасом того, куди рухаємося. Ділюся з вами одним з моїх найулюбленіших висловів. Роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є, сказав Теодор Рузвельт. Далі, по-друге, відчуття вдячності допомагає нам усвідомлювати, що ми живемо в дружньому до нас світі. А це дуже гарна запорука не просто для виживання, а й задля гарного життя. Постарайтеся зараз зануритися у цю просту мудрість. Ми самі створюємо простір, в якому живемо. Тобто ми самі створюємо своє інформаційне поле. Так, війну та інші негаразди, з якими нас весь час стикає життя, ми не створюємо самі, але ми всі по-різному на це реагуємо. Хтось життєвий треш зустрічає як матір рідну та знаходить в цьому підтвердження своїх улюблених думок про те, що життя – це тотальний кошмар. Так, цей персонаж буде перебувати в інформаційному просторі, де льються постійні страшилки, бо це має для нього як виправдання особистої невдахи. А хтось в цей момент вдячний за те, що хоч би що, але діти здорові та власне життя поки не обірвалося.
Така людина не буде копошитися у дурних новинах з медіапростору, бо їй ніколи на те витрачати свій час, треба життя відбудовувати. Два класичних сценарії жертви або героя ведуть нас у відповідний шлях по життю. В одному випадку ми зливаємо свою енергію на те, де не маємо впливу і можемо натхненно тільки нити та постійно знаходити пояснення свого лиха. В іншому випадку ми акумулюємо всю свою енергію виключно на продуктивну дію, тобто ми самі за допомогою відчуття вдячності обираємо свій простір зараз та відповідно формуємо його на майбутнє. По-третє, відчуття вдячності робить нас соціальнішими. Як би ми не хорохорилися та не від'єднувалися від інших людей, ми всі геть соціальні. Нас Бог такими зробив, інопланетяни або стайні мавпи не суть. Суть в тому, що з давніх давен одним із самих страшних покарань було вигнання з племені, бо це прирівнювалося не просто до смерті, але вело до смерті в муках. Цей страх записаний у нас на рівні рептильного мозку разом з «бий, біжи, завмри», і його не скоренити. Відчуття вдячності допомагає нам щиро бачити доброту в інших людях, а це вкрай необхідна навичка для нашого психічного здоров'я, бо запобігає розвитку нарцисизму, а то ще та хвороба не про добре життя. Ще можна довго говорити про привілеї вдячності, наприклад, зі сторони нейрології, бо це відчуття вмикає певну частину мозку, і це гарно для нашого здоров'я. А можна зануритися в досить нову тему квантової фізики та перейти до міркувань про підвищення наших вібрацій завдяки позитивній хвилі вдячності. Про користь вдячності можна говорити нескінченно, але досить лялякати та варто переходити до практики. Я дуже вдячна вам за те, що ви з нами на цьому каналі. Без вас він просто пусте інформаційне поле. Вдячна всім нашим спікерам за те, що вони мають натхнення, час та сили ділитися своїми знаннями та досвідом. Вдячна за кожний ваш відгук, тому що це підкріплює сенс всього, що робить наша команда. А тепер ваша черга. Діліться з нами у коментарях або не діліться, але просто відчуйте, за що вас в цю хвилину розпирає від вдячності. Якщо не дуже розпирає, подумайте, що гарного було сьогодні зранку. Сонце у вашому місті зійшло?
Було чим поснідати? На вашому календарі вже 23 березня і от-от все розквітне? Ну, і таке все інше, з чим вас лишаю. З вами була Ларіса Гуріна.